Прийшла пора подивитись на себе уже зовсім під іншим кутом, адже у своєму інстаграмі та тікток я часто згадую таке загадкове слово, як тінь. Сідайте зручніше та послухайте, адже ця інформація для самопізнання дуже важлива. Словом тінь набагато легше передати саме суть того, що у нас подавлене у психіці. Саме це слово заснував і саму концепцію Карл Густав Юнг на початку ХХ століття. Я на своєму досвіді пройшла прийняття саме тіневої частини і добре знаю, наскільки важливо це для прийняття себе, своєї цілісності і саме зміни нашого життя. Дивіться, якщо просто сказати, то у нас є персона, така собі маска, яку ми дозволяємо проявляти у світ. Ми її носимо для того, щоб бути хорошими, хорошими дівчатками, хлопчиками і для того, щоб нас приймали у світі. Це ті якості, які ми собі самі дозволяємо проявляти, і також нам в дитинстві дозволили якоби проявити наші батьки. Наприклад, коли в дитинстві ви були емоційні і голосно сміялись, ваші батьки могли вас пристижувати або ніби якби забороняти проявляти свій сміх і сильно голосно емоціонувати. І зараз, в теперішньому житті дорослому, це може вам заважати в чому? В тому, що коли ви побачите емоційну людину або людину, яка емоціонує так, як вона хоче, вона може вас сильно дратувати. І це якраз про вас.